Свій внесок у літературне прославлення любові вніс черкасець Євген Таран. Днями у художньому музеї поет презентував дебютну збірку віршів. Він відсвяткував подвійне свято. За двадцять п'ять років творчої діяльності видав першу збірку віршів «Її величество любов». На творчому вечорі письменника побувала кореспондентка ВІККА Новин Наталія Кириленко.
Євген Таран вірші почав писати з одинадцяти років. Презентована книжка є першою збіркою віршів, які раніше ніде не друкувалися. Музикант за фахом, а поет за покликанням написав понад п'ятдесят віршів. Усі твори, які війшли до збірки, він присвятив жінці другу, з якою товаришує більше п'ятнадцяти років.
В ос- в основном это стихи любовного направления, есть э, часть философских, э, но в ос- в основном это стихи о любви во, во всей ее многогранности.
Збірка вийшла з друку завдяки фінансовій підтримці двох найдавніших друзів. Протягом усього періоду створення нових віршів Євгена Тарана надихало на творчість одне єдине почуття.
Любовь. А, а если э, серьезно, то э, сейчас я э, состою в литературном обществе «Орфей» э, в городе Черкассы. И э, благодаря общению э, с людьми э, этого же направления я понял, что действительно можно, можно и нужно писать на разные темы.
За словами Євгена Тарана, кожен вірш – це як нове дитя. Неможливо запланувати, коли воно з'явиться.
В училище, когда я учился, то мне э, очень нравилось, как ни странно, э, мне нравилось стоять в наряде, потому что тишина, э, подмосковная березовая роща, э, соловьи, это, это все вот э, вдохновляло на новые стихи.
У майбутньому Євген Таран планує написати ще два цикли віршів про дітей та релігію. Наталя Кириленко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.
На сьогодні це все, про що ми встигаємо вам розповісти. За мить прогноз погоди від черкаських синоптиків. Більше цікавого на нашому сайті в інтернеті дабл ю дабл ю дабл ю крапка віка крапка сі кей крапка ю а. А я з вами прощаюся. Усього найкращого, не хворійте.